When I was a kid, I could see things.
Коли я був дитиною, я бачив дивні речі.
Things humans aren't supposed to see.
Речі, які люди не повинні бачити.
Things you shouldn't have to see.
Речі, які не слід бачити. Мої батьки були звичайними людьми, і вони зробили те, що зробила б більшість батьків.
My parents were normal. They did what most parents would. They made it worse.
Але це тільки погіршило справу.
You think you're crazy long enough,
Коли тобі довгий час здається, що ти божевільний, зрештою ти знаходиш вихід.
you find a way out.
You try to kill yourself.
Ви спробували.
I didn't try anything.
Я не лише спробував. За офіційною версією, я був мертвий 2 хвилини.
Officially, I was dead for 2 minutes. But when you cross over,
Але коли перетинаєш цю межу,
time stops.
час зупиняється.